Мої щирі вітання володарям автомобілів Opel з Івано-Франківщини. Вас вітають Detali IF. Знайомимо вас з запчастинами, даємо корисні поради. Погнали! Astra H Zafira B. У кожного ламалася кнопка склопідйомника або блочок, який відповідає за роботу ваших склопідйомників. Найпростішим методом проблема завжди вирішується заміною самого гудзика, тобто кнопочки. Якщо ж ні, будь ласка, блочок на ваш смак на два склопідйомника з регуляцією зеркал та на 4 з регуляцією зеркал і вмиканням режиму блокування задніх склопідйомників, щоб діти не бавились. Давайте більш детально розглянемо кнопочку. Це досить проста деталька, тут немає нічого складного. Ламаються ось ці вусики у ваших кнопках. Кнопка гарно пропускає підсвітку самого блочка, тобто проблем з підсвічуванням немає. І, звичайно, вартість DF-11332, це каталоговий номер фірми Detali IF. По оригіналу, звичайно, можна підшукати по номеру самого блочка. Що стосується блочків, зважимо, глянемо, чи вони вартують уваги. Блочок на дві кнопочки має 113 грам живої ваги. Має DF-11892. Встановлюється на автомобілях, де є або тільки дві передні дверки, це Astra H у кузові хетчбек двохдверна, або в автомобілях, де встановлений тільки передній електричний склопідйомник, а задні механічні. Варіант номер 2. Це є Astra H і Zafira B з чотирьохдверним склопідйомником і регуляцією зеркал. Напевно, має бути трохи важчий. І на вазі 123 грама. Силач. Кількість пінів, все як положено. Щодо заміни цих речей. В лихих 90-х ми зняли купу класних відео, але не мали коли їх виставити. І ось саме зараз момент істини. Ви можете залишатися на зв'язку і за секунду побачити, як замінити що такий переключатель, перемикач, що саму кнопку. А зараз саме ми вам покажемо, як справитись з тим нюансом, коли у вас зламалась кнопка на блоці управління склопідйомником. Наприклад, як тут.
Карта вже знята з автомобіля, тому що в попередньому відео ми показували, як міняти обмежувач дверний. А зараз ми маємо ситуацію, коли ось ця кнопочка, чи від старості, чи від того, що нею бавилась ваша дитина, взяла і відвалилася. Що робити в цій ситуації? Для того, щоб поміняти саму кнопочку, не потрібно знімати блок управління. Її можна замінити без демонтажу. Ну, наприклад, у вас полетів цілий блок. Така ситуація також буває. Для того, щоб його демонтувати, потрібно зняти дверну карту. Дверну карту можна подивитися, як ми знімали в нашому відео про обмежувач. Там все дуже досить легко. Коли карта у вас вже в руках, потрібно от в цьому місці піддіти фіксатор, який тримає кнопку склопідйомника. Я попробую це зробити руками. От, і кнопка вже ховається всередину. Оп. І ми її дістали. Якщо у вас сталася така ситуація, а вікно лишилося відкритим, зараз ми її змоделюємо, щоб ви знали, що робити. Можна користуватися ось цими кнопками. На неї можна потиснути нігтиком, і скло буде рухатись. І так само на оцю нижню, щоб скло закрити. У вас може зламатися або один, або два ось таких вусика. Якщо ламається один, то кнопка тримається на місці, але холітається. Якщо ламається два, вона випадає. Тут, як ви бачите, вусика цілі. І замінити її можна дуже просто. Її потрібно поставити акуратно на місце старої кнопки. От і все. І можна далі користуватися склопідйомником. Якщо ж у вас полетів переключатель, його потрібно міняти цілим, не проблема. В нашому інтернет-магазині також вони є. На ньому немає наклейок з маркуванням, тому що це є замінник, але досить хорошої якості. Можете переконатися самі. Зараз підключимо його до автомобіля і подивимося, як він буде функціонувати. Отже, підсвітка є і робота самого переключателя.
Також на цьому переключателі встановлена регуляція зеркал. Виявляється, в цьому автомобілі вона ще працює. Я надіюся, що все ми пояснюємо і розказуємо вам так детально, якби ви хотіли цього дізнатися. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково можете їх написати під відео. А ми будемо раді вашим вподобайкам, вашим підпискам, адже це важливо для розвитку україномовного Ютубу. І ми таким чином знаємо, що ми потрібні вам надалі. Розвиваємо свій асортимент, свою компанію для ще більш комфортних і крутих покупок. Залишайтесь з Detali IF.